Привіт усім, я зараз знаходжуся біля готелю Дністер у Львові. Зараз у нас на вулиці 6 квітня. Помітно, правда? Нічні тривоги добралися до Львова, тому я з невиспаним обличчям, але все ж таки спробуємо розповісти про найцікавіші події, які відбуваються на Game Gathering 2025 у місті Львів. Багато розробників привезли свої ігри не тільки щоб показати, але отримати зворотній зв'язок від гравців. Безпосередньо тут ви можете пограти у інді ігри, дати свій фідбек. Я пограв у декілька, мені сподобалось. Zombie Hunter Inn – це одна з ігор, котра зустрічає у експозоні всіх, хто заходить сюди. Одна з ігор, котра притягує як метеликів на вогонь гравців. Має оригінальний дизайн та особливо мені сподобалось керування. Воно не схоже на керування, що ви бачите у інших іграх, трохи складніше, ніж зазвичай, потребує певної уваги і зусиль від гравця. Насправді білд ще на ранній стадії, але гра дуже-дуже перспективна. Багато розробників привезли свої ігри не тільки щоб показати, але отримати зворотній зв'язок від гравців. Багато мобільних ігор, котрі вже готові майже до випуску у Play Market. На вході в Експо відразу нас зустрічає Red Bull Gaming Ground, де ви можете спробувати себе у ролі пілота боліда Формули 1. Класне кермо з віддачею, котре при збільшенні швидкості не дозволяє тобі залітати в повороти або викручувати його. Ще бракувало б пневматичного крісла, і я думаю, був би повний кайф. Кажуть, що зараз на ринку дуже багато кандидатів шукають роботу, але насправді дошка з вакансії містить дуже велику кількість пропозицій. Тому якщо ви якось дотичні до ігрової індустрії або шукаєте роботу, ви, в принципі, можете пошукати і тут. Game Gathering багато косплеїв, класних і дуже крутезних. Присутній стенд UA Comics, де можете знайти переклади найкращих коміксів українською мовою.
Один з найцікавіших стендів для мене з грою F20 Eclipse. Він показує розвиток персонажа, потрапивши у тяготи війни, переживає втрату друзів, знайомих, родичів. І в нього розвивається ПТСР, з яким він бореться впродовж цієї гри, що викликає певні галюцинації. Ну, гра дуже багатообіцяюча, тим більше рейтинг у неї йдуть на 21+, тому що зачіпає болючі теми. Не тестових комп'ютерів принесли багато, кожен може попробувати, і черг як так не спостерігається, особливо зранку. Але от уже ближче до обіда, коли Game Gathering набирає обертів, то доведеться почекати 15-20 хвилин, аби спробувати якийсь ексклюзивний екшн-шутер. На конференції присутні декілька стендів із представниками Збройних сил України. Ви можете спробувати себе оператором БПЛА або ж навіть RGB. О, RGB 90. Або вправлятися у навичках розкладання та підготовки до запуску RGV-90.
Solo pay, having nightmares where everything to black. I tell my girl, hold up, I'll be back. Steady smoking that and I make a trap. So my face, get money, I'm going through the waste, make your haters up off my.
Армагеддоніка – гру, котру більшість відвідувачів асоціювали із Diablo. Та що там відвідувачі? Навіть сам Steam показує, що гра схожа на Diablo 4. Що можу сказати, напевно, Game Gathering зібрав у Львові величезну кількість народу. Це саме те місце, де ви можете збільшити свій network, знайти друзів, завести нові знайомства, а також, можливо, навіть знайти інвесторів для своїх. Я гадаю, що конференція вдалась, багато класних доповідей, що допоможуть робити ще кращі ігри або розвивати свій продукт, багато нових знайомств, котрі завели учасники конференції, можливо, хтось навіть знайшов роботу. Ну а я от просто отримав фан, тому що вперше побував на Game Gathering. До зустрічі, з вами був Бендер.
Get it on, never through my fingers.